Буданов вийшов до камер впевненим кроком, озвучуючи загальні тези про ситуацію на фронті. Але вже за хвилину тон став іншим, і вся країна затамувала подих. Розвідка виявила дещо настільки шокуюче, що навіть досвідчені аналітики втратили дар мови, і те, що вдалося перехопити, повністю змінює уявлення про ситуацію у Кремлі. Почалися незворотні процеси. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Далі ми розпочинаємо розповідати ці неймовірні новини. Ряд нових оголошень від Буданова вразив країну. Перш за все, коментуючи загальну ситуацію на фронті, він зробив жорстку заяву і вважає, що кожен українець має боронити наші кордони. Також Кирило Буданов відповів на запитання, чи понесе Росія покарання за всі свої злочини. Цитую, німці відповідали протягом багатьох років, але вони відповідали тільки з однієї причини, тому що вони програли, коротко заявив глава ГУР, натякаючи, що Україна просто необхідно їй перемогти у цій війні, і нарешті сталося дещо, що змінить усе, і окупанти вже близькі до кари за все. Тож стало відомо, що президент Польщі Анджей Дуда нагородив начальника ГУР Міноборони України Кирила Буданова однією із найвищих державних нагород для іноземців – золотим офіцерським хрестом ордена за заслуги перед Польщею. Цією нагородою відзначаються іноземні громадяни, які зробили видатний внесок в розвиток міжнародної співпраці та взаємодії, що пов'язує Польщу з іншими державами та народами. І про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України, де зазначили, що кавалерським хрестом ордена за заслуги перед Польщею відзначено заступника начальника ГУР Міноборони України генерал-майора Вадима Скібіцького. Зі свого боку Буданов подякував польському лідеру за довіру і наголосив, що лише спільними зусиллями можливо гідно протистояти країні-агресорці Р Ф у боротьбі за мир. Цитую, щиро вдячний пану президенту Анджею Дуді за довіру та готовність відзначити дружні польсько-українські відносини. Нинішня війна – це війна за свободу, наші принципи та цінності об'єднаної Європи. І тільки разом ми зможемо дати відсіч російській орді та здолати цю одвічну загрозу Польщі і Україні. Наші народи завжди стоятимуть єдиним валом у борні за мирне майбутнє без війни, каже Кирило Буданов. Серед видатних діячів, як свого часу отримали цю відзнаку, сороковий президент США Рональд Рейган, державний секретар США Генрі Кісінджер, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш та генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. А ми нагадаємо, що раніше Дуда наголошував, що Польща рішуче засуджує російські повітряні удари по мирному населенню України і зі свого боку Р Ф, цинічно заявляючи про прагнення до миру, продовжує атаки на цивільні цілі. Анджей Дуда заявив, що чинить тиск на американського президента Дональда Трампа з метою посилення санкцій проти Р Ф. Це необхідно, щоб змусити Москву припинити війну проти України. А ми зазначимо, що днями Головне управління розвідки Міноборони України провело успішну операцію у російському Владивостоці поблизу бухти. Відбулися потужні вибухи. Про це повідомляють джерела Суспільного у спецслужбах. Наразі ж відомо, що відбулося щонайменше два вибухи у районі дислокації сорок сьомого окремого десантно-штурмового батальйону сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти, один в районі ка пе пе, другий в місці перебування особового складу та командування військової частини. Цитую, уражено живу силу, військову техніку та спецзасоби, зазначило джерело. А місцеві жителі свідчать, що на місце події прибуло щонайменше десять карет швидкої допомоги та евакуаційних гелікоптер. З території військової частини військовими Уралами вивозять пошкоджену техніку. Натомість влада регіону повідомила, що причиною інциденту був вибух двох газових балонів, внаслідок якого ніхто не постраждав. А у Владивостоці оголосили режим контртерористичної операції. Територія навколо військової частини заблокована і перекрито дорогу між бухтою Шамора та селищем Щитове, зазначає джерело. сто п'ятдесят п'ята ж бригада морської піхоти бере активну участь в бойових діях проти України, зокрема, задокументованою є участь в боях у Маріуполі, Вугледарі, в Курській області. Крім того, ГУР Міноборони України попереджало, що російські спецслужби активізували спробу вербування громадян України з метою залучення їх до протиправної діяльності на території країн Європейського Союзу. Цитую, потенційним виконавцям пропонують грошову винагороду за участь в протизаконній діяльності, ведення спостереження за об'єктами критичної інфраструктури та виконання інших завдань на користь держави-агресора. Переважно йдеться про українців із тимчасово окупованих територій, які опинилися в скрутному становищі. Так йдеться в повідомленні. В ГУР наголосили, що таке вербування українців є ще одним інструментом гібридної агресії, яку Росія веде проти України та всієї європейської спільноти. В ГУР Міноборони України закликали у разі спроби встановлення контакту з боку підозрілих осіб негайно звертатись до правоохоронних органів країни перебування або ж українських дипломатичних установ. Тим часом перший мурал на честь спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан» відкрили у Києві на центральному автовокзалі. Його бійці-добровольці прославилися зухвалими операціями, виходами в тил ворога, висадками в Криму, поверненням контролю над вишками Бойка у Чорному морі та знищенням майже цілого полку росіян у Липцях. Мурал відкрили до третьої річниці створення «Артану». Його авторка, художниця Діана Сорокіна, відома понад сотнею розписів в різних містах України. На муралі реальні бійці та епізоди з бойових операцій підрозділу. Серед зображених героїв і засновник «Артану» підполковник Віктор Титан Торкотюк. Багато століть тому на півдні сході наших територій була Артанія, група русів, які вправно воювали і не давали противнику ніякого шансу. Всі вороги їх боялись, оскільки основні дії нашого підрозділу проходять на південних та східних ділянках. Ми вирішили назватись на їх честь Артан, розповідає Титан. За час повномасштабного російського вторгнення воїни Артану брали участь в битвах за Київщину, Донеччину, обороняли Бахмут, Куп'янськ, Часів Яр і звільняли Харківщину, успішно виконали низку завдань в акваторії Чорного моря.
В складі підрозділу лише добровольці. Цитую, вдячний кожному воїну Артану, вони не були військами, але не вагаючись стали на захист України. Героями не народжуються, ними стають у часи випробувань та боротьби. І дуже важливо, щоб люди знали та цінували героїв вже зараз, а не колись в майбутньому. Бо саме зараз вони це майбутнє творять, сказав він під час церемонії відкриття стінопису полковник ГУР Міноборони України із позивним «Шар». Місце для муралу вибрали не випадково. Щоденно київський автовокзал приймає тисячі українців, які їдуть додому, шукають порятунок, зустрічають та проводжають військових. Цей мурал буде нагадувати їм про те, хто виборює майбутнє для країни, наближає перемогу. Ну і в планах підрозділу відкрити ще один стінопис, який буде зображати сюжет морської операції. Наостанок трішки поговоримо і про цікаві випадковості. Двійника Буданова неочікувано знайшли в Миколаєві. Тож у мережі вже завірусилося певне відео. Чоловік в Миколаєві опублікував відео на своїй стрічці в TikTok, під яким користувачі почали писати, що він дуже схожий на начальника ГУР. Судячи із назви профілю в TikTok, чоловіка звуть Дмитро, і він працює масажистом. Його канал має сто двадцять підписників, а відео зазвичай набирають кілька сотень переглядів. Проте нове відео, схоже, завірусилося у мережі, зібравши понад тридцять тисяч переглядів. На кадрах помітно, що багато користувачів виявили схожість між чоловіком та начальником ГУР і почали ставити незручні питання. Наприклад, коли закінчиться війна. Були інші питання, наприклад, чи є у нього жаба і чи веде він полювання на двійників Путіна. Ну а ми, друзі, дякуємо, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте писати коментарі, а також ставити вподобайки. Ми зустрінемося у свіжих випусках новин. До зустрічі і слава Україні!